Планета кіно — це щось.
Я хочу, щоб Різдва не було.
Ні, бо таке не до нас.
Я хочу, щоб Різдва ніколи не було.
Ми стали людьми?
Чари більше не діють.
Це догралися.
Це ще що за хіпстери-переростки?
Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня. І ми теж?
This is the end.
Негайно покладіть зброю на підлогу!
Це горщик 15 століття. Стоп!
А я з такого горщика гречку їв.
Так це ж нічний горщик.
А я не на дієті, я можу і вночі їсти. Ти клоуном назвав.
Не зараз, Рудольф.
Це наш останній шанс.
Армагеддон.
Я знаю, де вони.